Ми давно стежили за Миколенком. Він був одним з головних кандидатів на позицію лівого захисника. Але я насправді був вражений, тому що ми думали, що він не знає англійської взагалі, але виявилося, що він більш-менш розуміє багато речей. Він дуже захоплений вивченням. Ми вже бачили відео, де він із Патросином говорить, чим вони хочуть займатися і так далі. він трудяга, хороший хлопець. Він завжди обізнаний у тому, що відбувається навколо нього, і постійно запитує про все. Я дуже вражений, але я вважаю, що будь-якому гравцеві, особливо легіонеру, який прийшов із України, потрібен час на адаптацію. Але я бачу в ньому потенціал. Він може стати дуже хорошим гравцем для Евертона на наступні 4-5 років. А я надіюся, що і більше.